Друзі, всім привіт! Вітаю вас на нашій рубриці «Машина чи хламіна». Математика у нас тут дуже проста. Беремо, стараємося, виловлюємо дешево з Америки, з аукціонів і дешево продаємо в Україні. Що ж, давайте подивимося, що ми взяли. Взяли ми за 5200. З послугами аукціону вона нам заплатили 6 тисяч доларів. Що ж, давайте глянемо, що приїхало до нас, тому що машина вже доїжджає, зараз буквально там за хвилин 10-15 буде вже на місці. Ось так ми її брали. Видно, що попередку ціла. Надіємося, що радіатори цілі, касета ціла вся з радіаторами. Бита вона десь була, пише, що ліва сторона. Пробіг 71 тисяча миль. Це повний привід в гарній комплектації. Є, бачимо, панорама, стріляні подушки, але подушки стріляні тільки шторки. Їх можна зробити як реставрацію, можна і поставити нові оригінальні. Ціни на їх недорого. Ціни можна подивитися на подушки на сайті motopoland. Це доставка автозапчастин з території Польщі, на якому знаходиться близько 25-30 мільйонів БУ запчастин. Буквально 3-4 дні і всі запчастини, які в Польщі, можуть бути вже в Україні. Хлопці вам підберуть і доставлять. Так що обов'язково заходьте на сайт і дивіться. Що ж, що і дивитися на екрані? Ідемо, подивимося вживу.
Я понял.
Що, купив, помив, продав. Схема робоча. Я вже вам казав, будемо пробувати знімати. Добрий день. Привезли нам автомобіль прямо з цього, звідки, з Клайпеди, да.
З Клайпеди до спорта.
Будемо продавати, пробувати прямо з лавети. А там буде видно те, що, як вже я вам говорив, наше діло вибрати, наше діло зробити недорогу доставку і швидко продати. А ви вже будете дивитися, купляти чи не купляти. Те, що я... Щось не відкривається. Зараз все відкривається.
Відкривається все. А я же.
Зараз Саню візьмемо. Будемо дивитися. Заводиться, не заводили? Ну, будемо заводити разом, значить. Саньок, схема робоча, КПП купив, промив, продав.
240.
Іде, дивися, пуля.
Пуля.
Знаєте, я чесно думав, буде хуже. Думав, буде хуже. Давайте к'юха, ну, по ідеї, вона має завестися. Якби я тут біди не бачу великої.
Не знаю, я нічого не маю проти, тільки так.
От цепляйте, ми її попробуємо завести і з'їхати, а воно буде видно.
No Non, je ne regrette rien.
Зараз ми вирішили, накачаємо колеса. Видно, що вийшла переднє праве колесо підвіска трохи скривлена, більш всього, що рычаг, стойка. Але накачаємо колеса, попробуємо з'їхати хоча б. Якщо не заведемо, то хоча б не столкаємо, що вона вже була на землі, там вже будемо біля неї ходити, хороводи водити, як то кажуть.
Everything getting harder to find. Everybody jumping out of their mind. Everybody going out of their skins to we get to the end, but this where we begin. You feel it? Mannequins to be breaking the mold. Breaking out and we breaking the codes. Similar to the jack you stole, to the depths in your wet, so your tank explodes. So get it out. Send your body to flight. Everybody get a target tonight.
Motherfucker, I've been mortified, fortified, feeling like a Mordecai. I ain't regular, feel like Jordan wearing 45. Traumatized, victimized, seen some of my niggas die. Knock you off a base with a bat when them niggas slide. Homicide, genocide, televised, emphasize, perpetuating war to that nigga, he gon' pick a side. Hood ties from hood lines, now niggas doing dope lines. Don't run into the cops, that's a bitch, nigga, exercise. Don't run into the cops, that's the motto. I don't see it coming to an end like Legato.
Скільки пробігу?
70 тисяч миль.
Скільки?
70 тисяч миль.
А ну, Серий, поклади тут. Як ти любиш? Що? Що, кондьори повключав вже?
Ну там включений був кондьор.
Ну то виключно, що ти болтаєш?
Хоч зараз їдь на сертифікацію і в установку.
Не пройде, Серий, бо датчик давлення шин горить і занос.
Ну, мотор шепче.
Все, глуши, глуши.
Хай поробить трохи. Ну, антифриз є, хай зарядиться апом.
Може підзарядиться акумулятор.
Підзарядиться, він да, Серий. Якщо він був вже півроку стояв в аусі,
Та ні, може хлопці всі щось таке.
треба нього, Серий, на стаціонар ставити, все.
Або його треба, щоб прогнати на це.
Да.
А ну чи фари працюють туди?
Давай, Серий, включай, ти що, на повірку, все. Гу! О, ти що?
Бомба.
Бомба! Атомна!
Повороти.
Робить?
Повороти! Є!
Правий. Є.
Є, ти що?
Чітко.
Серий, на сертифікацію!
Аварійка. Так.
Не!
Що, Саньок? Я тут дуже задоволений. Я пропоную.
Не сідай, бо ще одвалиш.
Ні, жирно тягнеться.
Кольца повилітають, Серий.
Я пропоную, зараз зробимо розпаковочку. Якщо все добре, вона заводиться, вона їде. По ідеї можна написати Run and Drive. <laughs> Хотів би розказати вам про нашу схему. Купив, помив, продав. Автомобіль приїжджає. Автомобіль розмитнений на фірму. Ми його закидаємо в наш Telegram-канал, буде відео на Ютубі.
Кому цікаво, передзвонили, приїхали, бажано, щоб ви його зразу або дали гроші і домовилися, ми його будемо ремонтувати, або ще краще приїхали, погрузили на лафету і ми вам дали червоні номера, дали документи і все, автомобіль ваш. Будемо накидати мінімально. Ми вам обов'язково зараз вернемося до офісу, прорахуємо, скільки ж він нам став. І, звичайно, цікаво, скільки було би приблизно по ремонті. Зараз ми з Сашою обійдемо його і разом з вами подивимося, що треба замінити, що треба можна рихтувати. Розумієте, чому так продавати автомобілі краще? По-перше, ви не чекаєте там 2-3 місяці, поки він допливе. Ви не купляєте кота в мішкові, ви прийшли і побачили. Якщо вам не сподобався, ніхто ж не каже вам,
Дай 20 гривень на кофе. Бігом.
дайте там задатки. Все, прийшли, не сподобався, прийде другий хтось забере.
Подивилися і все.
Питань нема. Приїжджайте своїм майстром, з ким хочете, хай його переглядаєте прямо на місці. Це раз. По-друге, ми впевнені в своєму, в принципі, руки вже набиті, очі набиті, ми вже там не один 10, яке 10, 15 років я займаюся запчастинами. Я знаю, скільки що коштує, варто чи не варто. Розбираюся в тих битках, в яку краще брати, що краще не брати. Разом з вами ми зараз обдивимося, я вам приблизні ціни скажу. Розумієте, скільки клієнтів, стільки і потреб. Один хоче, приїде, мені все оригінальне, царапини ці є, знімайте, поставте мені в колір, хочу, щоб автомобіль був не битий, не крашений. Другий приїжджає, мені там на таксі чи комусь, мені підшпаклюйте, аби дешево, окей. Третій приїжджає, пацани, машина тьощі, познімайте з супорта і так пойдет.
Тайвань.
Окей, добре. Четвертий приїжджає, в кожного свої запроси, і хтось хоче дешево зробити, хтось хоче дорого зробити,
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
хтось хоче аербеки ставити реставрацію, хтось хоче ставити оригінал. Добре, давайте разом будемо обходити біля кожного деталі і разом все обдивлюватися. Бампер, перекрас. Так.
О, він вже на місці, бачиш? О, о.
Плюс 20 доларів накинемо до ціни автомобіля.
Да.
Поремонтував. Капот, на перший погляд, вроді би, полірнеться, має бути все нормально. Далі крило, переднє праве, перекрас.
Рихтовка перекрас, кому треба.
Або заміна, або заміна. Підкрильник. Заміна. Він недорогий, тут буде.
І по підвіски подивитися, тяга руля, я там дивився, зігнута.
По підвісці, як правило, в більшості, звичайно, треба підняти, подивитися, чи нічого там з коробкою, але в таких ударах, як правило, рычаг, стойка і полуось на шруза грає, і цей.
Та не, що там. Тут серія при такому ударі, як були, що повириване, то і то там оставалося половину цілого.
І
А тут тільки тяга зігнута.
тяга.
Ну, тут воно з цим сквозняком ішло.
Ну, все одно подивимося обов'язково.
Треба передивитися.
Далі. Дверка права. Полірнути. Задня права полірнути. Скло є.
Переднє право перекрас. Добре.
Так, тут все ціле, тут все ціле.
Все ціле, одне єно. Вкрали цю. Ну, вона коштує десь в районі 50-70 доларів.
Угу.
Але у шльопки, походу, десь виняли.
Ну, добре, так, йдемо далі.
Це що, бус, це сабвуфер стоїть?
Сабвуфер, так. Сабвуфер. Так, йдемо далі. Це все ціле у нас. Це все ціле.
Закриваю.
Це все ціле. Ця сторона в нас. О.
Заднє праве. Крило, підрихтовка, перекрас.
Але я не можу поняти, як то воно. Що їм не хватало? Сюди. Не.
А походу. Як вона
А, бачиш, воно десь боком трошки пройшло.
Вона лежала, походу, на двері рихтовка, перекрас, ця штука перекрас. Передня дверка рихтовка,
Зеркало під заміну.
дзеркало заміна, штори або оригінальні, або реставрація. Давайте приблизно я вам скажу, що буде по цінах.
І крило.
Те, що я бачу, крило теж перекрас. Приблизно тут, напевно, ж трьохслойка йде, біленька. Будемо рахувати по 200 доларів за... Давайте я вам приблизно скажу. Ви розумієте, це такий тупо ламповий оцінка ремонту. Постараюся трохи більше вже накинути, щоб людина точно влізла в той ремонт, принаймні те, що я бачу.
Тут так само все.
А, тут теж рихтовка і перекрас є.
Угу. Ну, придеться так, це придеться цю фільонку красити, бачиш.
О, якраз рихтовщик під'їхав, зараз він нам скаже, що буде по рихтовці. Хоча приблизно, я вам скажу, що буде по красці, принаймні те, що я бачу. Бампер 200, крило переднє праве перекрасити 200, дверка передня ліва 200, крило переднє ліве 200, 400 задня дверка 200, це вже буде 1000 доларів.
Крило 200. Крило заднє.
Я вже посчитав. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, 1200. Плюс поліровка, ну,
Ну, дзеркало так само перемовляти, там той батон. Ну, короче, 1500 на лакокрасочні.
беремо 1500. Да, беремо 1500.
Лакофарбові.
Ходи на сюди.
Я під камеру не йду.
<laughs> Давай.
Давай, давай, иди сюди.
Маєш одну хвилину сказати, скільки буде коштувати рихтовка цієї автомобіля.
Рихтовка.
І так, що...
Три знаку питання.
І так всі люди бачать, що ти зразу сказав. Пройди поки. Ну, приблизно хоча б. Я знаю, що ти в нас дорогий, але хоча б приблизно.
Ні, йди, от Андрій звідси, Андрюха, чуєш?
Ні, нічого подобного.
Андрюха, йди звідси?
Все по факту. Пошкоджене, пошкоджене, баток пошкоджений. Це пошкоджене, це пошкоджене. Це вже бік весь алюміній. Раз. Ця сторона більш-менш ціле, ціле, ціле.
Вот, да.
Крило залом.
Капот.
Цілий.
Сірий, ти мене врозплох застав, <laughs> я не знаю.
Я вам треба переспати.
Давай думаємо скоріше.
Давай, пару хвилин, ви собі займайтеся, я зараз обмізгую і...
Нам вже нема що займатися. Вже ми все, Андрюха, вже ми.
Вже все?
Да.
Так, добре. Візьмемо на покраску на там півтори закладемо.
Півтори закладемо. Щоб поліровка, покраска.
Добре. Півтори закладемо, хорошо. Далі. Але півтори, я думаю, що не думаю, а я обов'язково вам подивлюся, скільки буде коштувати. Взяти вже в кольорі. Двері дешеві на ці автомобілі, реально дешеві. Що двері, що крило, то можливо, що вигідніше буде в кольорі взяти, поставити і все. Тому що ж там красити крило, крило за 200,
Щоб Андрій виставив ці, да.
Дядя Ваня, вы что, профессию поменяли?
то немає сенсу.
Босса поменяли.
Поставимо крило і можна навіть в колір взяти. Колір обов'язково ми будемо дивитися на сайті MOTOPOLAND, де знаходиться приблизно 30 мільйонів був автозапчастини. І обов'язково вам ссылки поскидаємо. Далі, півтори, так? Скло. Скло плюс-мінус 200 доларів, десь так буде.
Тут ти ж там подивишся потім, що тобі там нам треба купити дзеркало, скло і
Я скажу зараз приблизно, потім будемо передивлюватися.
накладку, грубо говоря. Да.
Так, по запчастинах. Дві шторки. Якщо реставрація по 70 доларів, хорошо, хай буде по 100, це 200. Зеркало 200, 400. Стекло 200, 600. Накладка 50, 650. Ну, окей, 650, 700.
700, давай, 700.
Що в нас ще?
Що, дві, не считаючи рихтовки, це 2 200 виходить.
2200, так? І вроді би автомобіль цілий, все, вже 2200 виходить. Якщо ми 3 вложимо в цей автомобіль, то він буде.
Ну, трошку закладувати.
Дивіться, за трьошку я її 100%, я так думаю, що вона виїде. Тільки ще питання, чи виїде. Я думаю, за трьошку навіть вона виїде. Подивимося в оригінальних запчастинах в кольорі. Ну, щоб не рихтувати, щоб не цей, щоб не фарбувати. Ну, 3 вложуйте, 100% вона поїде. За скільки ми її будемо продавати, зараз давайте в офіс. 3 вложуємо в ремонт. Подивимося, за скільки будемо продавати на нашому Telegram-каналі. Обов'язково підписуйтесь, бо тільки такі автомобілі приїжджають. Першим ділом, навіть перед YouTube каналом, він буде закидатися все в Telegram-канал. З Telegram-канала буде вже продаватися. Кого цікаво. Зазори будуть мінімальні, ну приблизно на автомобілі плюс-мінус, ми так собі думали, будемо накидати десь в районі 1000 доларів. Але просто будемо брати оборотом. Що ж.
А ми тую червону калину підіймемо.
Все, так.
Закриваємо. Йдіть, читайте запчасті.
Отже, ну і всім же ж цікаво, а скільки стало, скільки буде <laughs> продавати. Отже, купили ми її за 5200, послуги аукціону там 780, майже 6 тисяч доларів. Купили далі доставка 1300, свіфти перекази заплатили 200 доларів, брокер в Литві 300, доставка з Литви в місто Ковель 700, 250 брокер вже заплатили і на фірму, і брокер. Розмитнювали ми на фірму в місті Ковеля 250, 300 мито і 100 доларів там поточні витрати, там якісь ще були простої невеличкі, там 15 доларів, чи що якийсь там ще в'їзд, там якийсь термінал, заплатити за термінал, ну, накинули ми 100 доларів. Отже, стала вона нам 12 100. 12 100, будемо її продавати за 13 300. Ремонт, в залежності від якості ремонту і що ви хочете. Ремонт будемо приблизно, ми вже передивилися, пошукали, від 2 до 3 тисяч доларів. Дивилися ми, чи можна купити в колір двері. Можна в колір купити, але все одно є десь царапини, є десь ідеальних немає. От в Польщі ми дивилися, ідеальних немає дверей. Так що більш все-таки будемо лишатись на тому, що прийдеться перекрашувати. Навіть, можливо, двері можна купити з меншими пошкодженнями, але все одно треба буде їх перекрашувати. Отже, ціну в ремонт враховуйте від 2 до 3 тисяч доларів, в залежності від в кого руки ростуть, з того місця, чи хто сам маляр, то той може дешевше, ясно, зробити це. Отже, ось такий автомобіль. З ремонту він буде людині в нас коштувати приблизно 16 500 повністю. Найдешевша ціна в Україні від 18 тисяч стартує і вже пішло вгору. Ну, 18 тисяч там. Дивилися по авторія, скриті всі номера кузовів, в більшості побиті вже подушки передні були стріляні, там передок був розбитий. Машина ця, по суті, ціла. Досить я в неї задоволений. Непоганий варіант. Як хто хоче собі такий автомобіль, там невеликий пробіг, 75 тисяч миль, що це десь біля 120 тисяч кілометрів. По кузові він цілий, там ніде не був перевернутий, нічого. Отже, дзвоніть, пишіть і всім щасливо. Ну і поки Вадік монтував відео, автомобіль вже продали ми на нашому Telegram-каналі. Обов'язково підписуйтесь, їде ще багато класних варіантів. Кому хочете під заказ, під замовлення, теж дзвоніть, будемо щось підбирати з Америки. Що ж, будьте здорові, щасливо!